Оцю красиву троянду я захотіла розмножити у своїх умовах. Тому я взяла череночки із неї, живці, і вирішила зробити це за допомогою чарівної живильної водички. У мене стояла верба, іва ми її називаємо, плакуча, стояла у водичці і вже пустила корені. Говорять, що отака вода чудодійно впливає на творення корінців. Я поставила, зняла із моєї трояндочки кімнатної три живця, і ці живці стояли у воді добу. Я сподіваюся, що вони набралися сили і будуть швидко-швидко давати корінці. Якщо не швидко, бо це зима, то хоча б є надія на це, що взагалі вони ці корінці дадуть. Що я буду зараз робити? Спочатку я у невеличкий вазон поклала дренаж, це пінопласт. Потім я сюди ж додам дуже легкого, вологопроникного і повітряпроникного такого ґрунту із агроперлітом. Тут торф і агроперліт. Легенький, дуже такий легесенький ґрунт. Далі, що я зробила? Я обрізала, бачите, навскоси лезом гострим, продезінфікованим, такі живці, і буду ставити їх у цей ґрунт, такий легкий, волого і повітряпроникний. Але ще перед цим я хочу показати ще один такий спосіб народний, але я дуже часто ним користуюся. Я зрізала алоє і буду теж умочати у сік алоє ці краєчки. Заглиблюю я по першу бруньку. Так, далі теж беру наступний живець, теж він, бачите, навскоси зрізаний. Ось брунька перша, а ось зріз. Далі знову я Вмочую його у сік алоє і ставлю поряд, заглиблюючи по першу бруньку. І ще один живець теж навскоси зрізаний. Я його теж умочую в сік алоє і заглиблюю по першу бруньку. Листочки я трішки понадрізала, щоб було менше випаровування води. І що я ще зроблю, це такий фокус. Я пролю цією ж чарівною водою, тобто водичкою, у якій уже верба подала корені. А сюди додам нової водички свіжої і сподіваюся, що ця водичка мені знадобиться для того, щоб потім іще використовувати для своїх живців або для інших квітів. Ну, зараз я розведу для багатьох своїх кімнатних квітів бурштинову кислоту, бо я дуже часто бризкаю цією кислотою рослинки, бо взимку занадто погані умови для них, через те часто треба допомагати рослинам вижити у цей зимовий період. І потім цю квіточку поставлю у міні-парничок. Отже, живці посаджені, политі, побризкані, і тепер створюємо парниковий ефект. Я насправді зовсім не зав'язую, щоб зовсім доступу повітря не було, я просто його отак трішечки закручую. І при потребі розкрутила, кожного дня трішки даю можливість подихати. І ще я забула вам сказати, що я обов'язково підписую. Сьогодні у нас 23.12. 23.12. Все. Отже, живці мої готові. І до скорої зустрічі. Я сподіваюся, що ми побачимо там корінці. Або хоча б для початку у проміжному результаті калюс. І весною будемо милуватися гарними, красивими трояндами. А тепер підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і до скорої зустрічі. Всього найкращого!